Зима далеко позаду, настала тепла та сонячна пора, яка щодня по-новому радує своїм різнобарв'ям. Це означає, що довгоочікуваний сезон весняно-літньої риболовлі розпочався. Вибір випав на водойму у селищі Омеляна, що знаходиться в одинадцяти кілометрах від Рівного. Цей виїзд співпав ще з однією подією – чоловічим розвагам шість років. Шість неймовірно цікавих, захоплюючих та незабутніх років. Будемо сподіватися, що подарунком для іменинників буде вдала риболовля. Рибалки намагаються здобути свої трофеї, а один з засновників програми Ігор Мічуда приготує цікаву та смачну страву.
Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося неподалік від міста Рівного, в селі Омеляна. У власника Юнчика Міші. Тут є рибацькі місця, ставочки. Нашій програмі виповнилось шість років. Ми продовжуємо вас радувати. Думаю, що років сто будемо показувати, як потрібно відпочивати. Хлопці зараз на даний момент на рибалці, ну а я, мабуть, займусь, скоріше всього, враховуючи, що немає м'ясця рибки, покажу, як вам можна щось приготувати без нічого. Ну, е, враховуючи те, що зараз погода така е, вітряна, нам порадили застосувати е, екологічне чисте паливо, це екопал. Я не знаю, що воно себе покаже, але думаю, що ми зараз його попробуємо. Пообіцяли, що буде полум'я на протязі десяти хвилин, десять-п'ятнадцять. Я думаю, що вітер і все, ми зможемо його підпалити і застосувати. Починаємо. Горить.
Що потрібно справжньому чоловікові? Звичайно ж, рибалка! Тільки вона може принести справжнє задоволення після буденного клопоту і важкої роботи. Процес рибної ловлі, як невелика наука, має свої хитрощі, премудрощі, таємниці та загадки. Тому кожен раз, виходячи на риболовлю, відкривається щось нове та корисне. Риба в цій водоймі різноманітна, тому до кожної свій підхід. Використовуємо різні прикормки та наживку. Закинувши вудки, набираємося терпіння і чекаємо, яка риба першою потрапить на гачок.
Ми вирішили приготувати, так би мовити, літній суп. Що мається на увазі літній суп, це е, всі ми маємо на даний момент достатньо е, продуктів, овочів, які є, бо невідомо коли наші мисливці, рибалки здобудуть трофеї свої. Відповідно, е, беремо прості інгредієнти, які є вже на літньому столі. Ну, по-перше, це е, рис, промитий рис, який вже є. Е, цибулька, Помідорчик, морквинка, солодкий перець, картопелька, чесночок. Ну, відповідно, спеції без всяких нічого, це просто чорний перець горошком, лавровий листочок, сіль, олія і зелень. І основний інгредієнт, <laughs> це як завжди в всіх сказках і всьому, бо поки немає м'яса і риби, це сокира. Як то кажуть, є сокира, до неї все остальне буде. З цього і починаємо.
Верь всегда в добро, и ты победишь. Никогда не знаешь, что будет
Першою рибиною виявився короп. Роблячи за правилом «спіймав – відпусти», Олег Петрович з великим задоволенням повертає її до рідної водойми.
крупно повезет.
Так, ми починаємо. Для початку в прогрітий казаночок наливаємо небагато, трішки олійки на дно. Цю олійку ми засипаємо. Якщо взяти на такий казаночок, у нас десь є грам, виходить двісті рису. Робимо, по-простому кажучи, зажарочку. Трішечки солі і ще, мабуть, трохи олійки. Тушкуємо його до такого сріблястого чуть кольору, обжарюючи. При цьому враховуючи відкрите полум'я, ми його частенько перемішуємо, щоб не приставав.
И снова солнце взойдет.
Кажуть, що наживка повинна бути краще прикормки, інакше риба буде вертіти носом перед приманкою. Будемо сподіватися, що перед такою смачненькою кашею не встоїть жодна рибина.
Риба ловиться, супчик готується.
Может быть, закончится так.
Відповідно до того сир, е, рису, що ми закинули, ми дорізаємо лучочок. Значить, після цього, як ми зробили, ми заливаємо рис водичкою, щоб він повністю, і залишаємо його тушити. Все, після того, як ми його залили рівно стільки, щоб вода покрила рис, ми його закриваємо кришечкою і залишаємо тушитися. Далі ми переходимо до е, підготовки овочів для нарізки їх на пательню вже.
Поки наш кухар робить нарізку овочів, ми познайомилися з власником цієї водойми, який запросив чоловічі розваги на риболовлю і гостинно прийняв всю знімальну групу. Впродовж всього процесу створення смачної страви будемо намагатися з ним спілкуватись.
Я, Юнчик Михайло Олександрович, займаюся цими ставками із дві тисячі першого року. Тут було проведено дуже багато робіт, робіт таких екологічних, і чистка ставка, насипання гребль. Був розвалений ставок. Просто нікому був не нужен. На сьогоднішній день я його хоч капочку малу якусь облагородив. Сама смачна риба, яка є в цьому ставку на сьогоднішній день, тут, в Омелянському ставку. А чому? Я розкажу вам маленький секретик. Тому що тут нема проточності води, а тут є джерельна вода. І на сьогоднішній день тут є товстолоб, карп переважно, амур, окунь, плотва, карась, вони заходять самі по собі. За чого, коли є дозвіл рибальства, хто ловить і карася, окуня, все це є безкоштовно. У мене повне системне рибне господарство, де я в одному от ставочку так напроти, де я кидаю личинку, вирощую мальок, потім перекидаю в слідуючий ставок, вирощую ікрочку і постійно кожен рік я підпитую цей ставок рибою. Так що хто приїде на цей ставок, він може не переживати, що тут нема риби. Тут риби є, тільки всього-навсього ваше бажання її піймати.
Починаємо пасірування з перчику. Викладаємо його на нашу пательню. Дуже шикарно.
Далі додаємо вершкове масло. Хвилинки дві-три обжарюємо в цьому всьому.
В мене є плата сто гривень за обслуговування ставка, а карась, який піймається радишком і коропом, за це не облагається ніякою оплатою, це всього-навсього йде риба як подарок людині. Ветеранам е- війни і інвалідам рибалка безкоштовна.
Далі продовжуємо, беремо картопельку, додаємо до нашого перчику. Далі беремо морквочку. Теж додаємо. І все це обжарюємо. Ну і останнє у нас де помідорки, які мають пустити сочок ще. Їх ми на хвилинки дві-три закидуємо і будемо перекидувати все в баняк.
Ловлю риби дозволено тільки в світловий час. Ночі можна ночувати, але вилов риби заборонений. Я гарантію даю сто відсотків. Тільки у мішка в Омельній можна зловити смачного карпа.
Після того, як ми додали це все в казанок і залили водою, додається вже в кінці зелень, чесничок, лавровий листочок і перчик, сіль по вкусу. Потім ми це все ставимо на невеличкий вогонь і доварюємо хвилин сім-десять.
Літній суп від Ігоря Мічуди готовий.
Что, но что-то произойдет.
У наступній передачі ми дізнаємося, яким був вилов, які відчуття і враження від риболовлі.